Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашою постійною експерткою Тетяною Гай. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка.
Рада вас бачити. Сьогодні хочемо обговорити важливі актуальні питання і прогноз подій, як ми зазвичай, власне, і робимо. А, обстріли до першого березня будуть чи ні? Всіх хвилює це питання.
М, А дивіться, мене всі теж ем, під час третьої річниці, ну, поминальної, я би сказала, річниці повномасштабного вторгнення, тому що в мене ж, ми ж дивилися, я сказала, я дивлюсь, ми тільки до двадцять третього, тому що там будуть потім дуже великі зміни.
Угу.
А, дійсно, бачите, ворог гатив за два дні, от саме до третьої річниці дуже. <clears throat> Але я не дивилась до першого березня. Давайте зараз, от чи будуть до березня обстріли? Давайте подивимося. Будуть. Причому комбіновані, тобто не лише шахедні, а будуть і ракетні. А, ціль ворога в цих обстрілах, знаючи, що а, все вже йде до логічного завершення, тобто до нашої перемоги. Дивіться, його ціль одна. Максимально знищити якнайбільше. От знаєте, що робить ворог? Завжди, коли відганяли ворога, що він робив? Він знищував просто з лиця землі містечка, людей, м, все, що от якби, щоб ні, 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 ні дистанція ти нікому. Ось так от. Тому ось зараз ворог робитиме точно те саме. І я хочу сказати, що от мені дуже йдуть, я вам на зараз навіть скажу, які дати. двадцять шосте і двадцять восьме лютого дуже небезпечні для України.
Можемо подивитися, які міста під загрозою, власне, щоб не залякати зараз наших глядачів, а навпаки попередити про небезпеку.
Дивіться, я що бачила, бачите, знову меч, ем, бачила, що ще будуть, ем, атака на Західну Україну. Мені от іде Львів і Луцьк на Західній Україні. А, також так, прикордонні зони. Київ, дуже, ем, акцент буде дуже великий на Київ, отак як я бачу. Бачите, тому що показують карти, не досяг ворог, ми були підготовані. Пам'ятаєте, Оленочко, ми казали, що я, ми попереджали, не бійтеся, ми до всього готові, не буде нічого страшніше. Але ворог лютує, тому що він не досягнув тих цілей, він не досягнув тих жертв, які хотів отримати, і тому він ще, на жаль, буде бити. Київ для мене в дуже великій небезпеці зараз ці дні. Потім про Західну Україну сказали.
Про захід України, так.
Е, про захід України сказали.
Ідуть взагалі от міста Східна, Південна Україна, от фактично всі от в небезпеці. Тут треба дивитися більш детально, якщо наші підписники захочуть розглянути все ж таки містечка чи міста за назвою, тому що так важко. Я зараз сказала ті, які мені найбільше фонять, але от дивитися дуже-дуже важко, тому нехай пишуть, обов'язково розглянемо в наступних ефірах.
Загально. Тож хочу звернутися до наших глядачів і анонсувати наш прямий ефір з Тетяною Гай в цю п'ятницю, двадцять восьмого лютого, в останній день цього місяця, о шістнадцятій нуль нуль ми будемо робити детальний прогноз по кожному місту України. Тож ставте сповіщення і заходьте дивитися наш прямий ефір. Ну, а ми продовжуємо, і зараз хочеться поставити таке питання. Днями майже триста дронів, наймасштабніша атака шахедів. Чи буде повторення такої масштабної атаки, чи ні?
Буде протягом шести днів. Дивіться, карта колісниці, карта шестірка мечів, тобто вже ворог запланував по Верховній Жриці план. І там буде не тільки зроблять комбіновано, тобто велика кількість дронів і, і тих пару ракет, які в них там лишилося.
І ракет.
А, ви знаєте, взагалі, от ця війна в Україні, я отак дивилась, аналізувала, от ми там кажемо, дрони, дрони летять, а насправді це страшно. Зараз сила ворога. От справді, навіть не в тих ракетах, тому що і по двісті ракет на нас випускали, а от саме в дронах. Тому так, ще до кінця місяця ворог зробить таку масштабну атаку, причому вона буде не лише дронами, а й комбіновано. Будуть, на жаль, людські жертви. На жаль, не оминути їх, тож, будь ласочка, ставте свої гаджети на звук, щоб все-таки чути. Зараз уже оцей останній тиждень, він справді е- завершальний. От я це відчуваю, він завершальний. І я не боюся казати такі голосні слова. Я не боюся заявляти те, як я бачу, тому що моя місія транслювати людям свої бачення.
Так, я теж читала багато коментарів про те, що всі очікують, власне, підтвердження ваших слів, але хочеться поставити таке питання. Перемовини. На якому етапі зараз перемовини між Україною, Росією і США? Чи вже все вирішено, чи все ж таки, як то кажуть, про все і ні про що?
Страшний суд.
Вже все вирішено. Я ще раз кажу, я не бачила як таких перемовин. Я не, і зараз я їх не бачу. Там це все робиться е, дуже так хитро, дуже підступно, тому що з ворогом інакше не можна. З ним не можна сісти напряму і, до, і домовитися. Це, ну, це навіть не людина, її так не назвеш. Тому от я бачу підписання якихось угод, я бачу підписання, <clears throat> ось закінч, але я не бачу перемовин. Це буде на, на значно масштабнішому рівні, буде зупинений ворог, тому що з ворогом неможливо пере, ем, домовитись. Дивіться, всі зараз дуже бояться, що буде просто перемир'я, потім ворог накопичить свої ресурси і знову нападе на нас. І це буде так, тому що навіть за історію незалежної України це повторювалось не раз.
Циклічність,
Це циклічність, тому з ворогом так не можна. Я вам хочу сказати, мої хороші, не хвилюйтеся, це буде не перемир'я, це буде наша перемога. Ніякого перемир'я не буде. Ворога один раз і назавжди поставлять на місце. Україна буде забезпечена таким військовим ресурсом, що ніколи нога ворога не ступить на наші землі. Повірте мені, ще раз кажу, Україна уже не повернеться до того, знаєте, якби такою, як вона була. Ну це неможливо, зробивши людині, да, якусь велику операцію. Людина вже ніколи не буде такою. Так само і Україна. Але, можливо, от такою, якою буде зараз Україна після перемоги, спочатку не всім такий формат буде до вподоби, тому що це не, незвично. Але повірте мені, мої хороші, це краще з того, що може бути, і це забезпе-, убезпечить Україну від повторного наступу нашого так званого старшого брата.
так званого. Скажіть, Тетяно, ми можемо зараз глянути, ми постійно переглядаємо карт, постійно задаємо будь-які питання, а коли буде припинення вогню? Чи бачать зараз карти цю дату, чи ні? Чи є ця інформація в просторі?
Дивіться, ця інформація в просторі є, але ж дивіться, припинення вогню, воно може бути, як мені показують, і протягом десяти днів. Але ви ж не забувайте, що ворог не захоче йти там з наших, залишати наші території. Тому як говорити про припинення вогню? Це, знаєте, якось сказано так, ну, дуже в загальному. Тобто прийдеться гнати ворога, прийдеться ще забирати своє. І без вогню, без сили, без меча тут не обійтися. Тому якщо говорити в загальному, то це вже буде ось початок березня. І ми про це говорили, я не відходжу від цієї дати. Але це не буде так, що ми назавжди, тому що у нас є і військові, є і тренування. Тому що це така якась фраза, мені ну, не подобається припинення вогню.
Угу.
Так навіть не можна. Картам треба ставити конкретні запитання мантичним системам, не тільки картам. І тоді вони будуть відповідати конкретними відповідями. А припинення вогню – це якась така загальна, не знаю, фраза вкид.
Загальна фраза, яка всіх просто вже хвилює, це точно.
Зараз всі бачили, як США намагаються змусити Володимира Зеленського підписати угоду про рідкоземельні копалини. І вже днями Європа теж запропонувала угоду Україні, теж зважаючи на договір з корисними копалинами. Власне, з ким Володимир Зеленський, президент України, підпише цей договір? Чи він взагалі ні з США, ні з Європою не підпише договір?
Бачите, Америка тут США вийшло, дьявол, що якась спокуса є. А ви знаєте, я хочу сказати, що і з тими, і з тими буде підписано договір.
І з тими, і з тими.
Так, тому що США дасть нам силу, Європа також дає ресурси. Тут дивіться, карта Верховна Жриця, туз мечів, карта місяця. Розумієте, по Америці тут по дьяволу дається нам сила за це, ну, якісь, розумієте, да? Для Європи. Тобто, дивіться, у нас будуть укладені угоди зі всім світом. Не треба казати, що нас хтось бере в рабство і змушує нас щось робити. Тобто, ну, ми нікуди не зможемо рухатися без партнерства з Європою і так само і з Америкою. І повірте, Україна – це буде та могутня країна, яка теж зможе диктувати з часом свої правила і співпрацювати і з тими, і з тими. Ще раз нагадаю, ми не віддаємось в якесь рабство, ми співпрацюємо як цивілізовані люди, а не як варвари е, сусідній країні.
В сусідній країні. Дякую вам, Тетяна, за цей детальний прогноз. Будемо вірити, що Україна ось-ось вже скоро заговорить про перемогу, що врешті-решт вогонь припиниться, обстріли припиняться, ну і українці будуть жити під мирним небом. Дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних.
Побачимось.